Беруся рвучко за перо. Беруся рвучко за перо, рукою водить хтось уміло, в житті іде все на зеро, аж поки висохне чорнило. Собі бажаєш сотню літ і крапку ставити не хочеш. Єдиний в всесвіті політ, та вище голови не скочиш. Тобі дали один лиш шанс, щоб показав, на що ти здатен. Космічний тягнеться вже ланц, припнуть тебе, будь світ неладен. Не рипнешся, немов той пес, дивитися на зорі будеш. А потім скажуть: він десь щез. Ти сам себе уже забудеш. І лиш написане пером не вирубить сокира жодна. Не почуваєшся зером і мелиш все слова на жорнах. Заміс густий твоїх думок пронизує планету наскрізь, і хтось чужий краде рядок, мов шашіль його точить заздрість. Народжена в чужих світах, до тебе думка знов прилине і вкотре відлетить, як птах, і на плечі чужім спочине. Лечу крізь всесвіти і час, думки за мною вслід ширяють, лиш добре чую Божий глас, а люди цього ще не знають. Беруся рвучко за перо, рукою водить хтось уміло, в житті іде все на зеро, аж поки висохне чорнило.